Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, навзаєм.
І героям слава! Сергію, говоримо про ситуацію в Одесі. Дивіться, ми ж бачимо, що росіяни там посилили значно обстріли. Крім того, відомо, що вже Україна і Молдова через ці обстріли готує об'їзні шляхи після удару по мосту в районі Маяків. І президент Володимир Зеленський говорив про те, що розбираємося із відповідальними за проблеми у протиповітряній обороні, і каже, що буде діалог між ним, а також Олександром Сирським та людьми. Розкажіть, будь ласка, на ваш погляд, що відбулося в Одесі, яку мету собі тут ставить ворог і наскільки вона є для них, якби, ну, чи зможе він її виконати?
Ну, власне, ми всі пам'ятаємо, що в ніч проти тринадцятого грудня ворог наймасованіше за час повномасштабного вторгнення атакував Одесу і Одеську область. Відповідно, тоді було задіяно дуже багато ударних дронів, ракет різного калібру, різного базування, в тому числі і два кинджали. І з того часу, відповідно, ворог постійно атакує різні локації як по Одесі, так і по області. Ті хвилини, коли ми з вами зустрічаємося, лише нещодавно був відбій сигналу повітряної тривоги. Напередодні зустрічі нашої з вами в етері тривога, наприклад, лунала одинадцять годин тридцять три хвилини. До цього був антирекорд десять годин сорок шість хвилин. Бачите, що ці атаки ворога, інтенсивність їх не зменшується, а навіть збільшується. І говоримо про те, що сьогодні вночі знову ворог атакував Одесу, є пошкодження інфраструктури, також по області є пошкодження, відповідно, енергетичної інфраструктури. Частина міста, одного з районів густонаселених, знову опинилися без електроенергії, є ушкодження відповідні енергетичної інфраструктури по області, є ушкодження, відповідно, транспортної логістики. Ворог, ну, як завжди, він навіть з цвинтарями нашими воює, а тут є ураження, відповідно, сільськогосподарського складу з добривами. Тобто росіяни цілеспрямовано, терористично атакують Одещину, і мета на сьогодні вона очевидна. Перша складова, на мій погляд, яка є основною, це тероризм відвертий, який пов'язаний в тому числі, на мій погляд, із подіями на фронті, тому що у росіян там стратегічних здобутків на сьогодні немає. Більше того, наприклад, такий напрямок, як Куп'янський, він сьогодні для росіян перетворився, ну, на такий суцільний мінус-мінус. Так, у них є просування по Запоріжжю, мається на увазі Гуляйпільський відтинок, Степногірськ, є просування, відповідно, Сіверськ, Лиман, там по Костянтинівці жорстокі бої, але зав'язли в Покровсько-Мирноградській агломерації. Є, на жаль, ситуація, я зараз не буду її розбирати, можливо, от пізніше, що там трапилося на Сумщині, Відповідно, де ворог зайшов через державний кордон і наших людей викрав. Тут знову-таки треба, я думаю, вже прийнято відповідні кадрові рішення. Знову-таки, повертаючись до Одеси, терористична складова основна, психологічно-емоційна складова теж одна з основних. Намагання створити хаос управлінський, намагання створити хаос в житті регіону, великого нашого обласного центру міста Одеса, морських ворот нашої держави, відповідно, максимально намагатися вплинути на роботу логістичних маршрутів, транспортної інфраструктури, зокрема портової, припортової, порти Великої Одеси. Ви знаєте, активно вони працюють, відповідно. Ну і, звичайно, це намагання уразити логістику, яка зв'язує південні регіони області з обласним центром і з іншими районами регіону. Очевидно, що так, і Молдова підключилася в відповідному функціоналі до вирішення цих проблем. Наразі відновлено рух через населений пункт Маяки, відповідно через річку Дністер. Також на сьогодні відпрацьовані питання альтернативних логістичних транспортних артерій, які мають забезпечити життєдіяльність сьогодні нашого регіону Одеського. Тому що очевидно, що ворог не може з військової точки зору нічого зробити. Більше того, з військової точки зору удари по цих локаціях, про які ми говоримо, наприклад, в Затоці та в Маяках, жодного там військового навантаження не несуть. Але при цьому росіяни дуже активно інформаційно вкидають різноманітні фейки, які, на жаль, у певної частини населення знаходять відгук. Ну от, власне, я не буду говорити там про морські десанти, які просто реально неможливі. Я не буду говорити навіть сьогодні про сухопутну операцію російську, вона неможлива, відповідно. Тут вся географія проти росіян, це наші річки, хоча б почнемо там Дніпро, наші великі населені пункти Херсон, Миколаїв, Одеса сама. Ну, власне, розуміємо, що невизнане Придністров'я з військової точки зору сьогодні не складає жодних проблем для українських сил оборони. Але намагання росіян як на фронті, так і тут в тилу, умовному тилу, Одеса і Одещина є зоною бойових дій, нагадаю, це створення різноманітної і великої кількості больових точок, щоб наші війська перекидали відповідно резерви, щоб наші війська розосереджували свої сили. І створення, я вже сказав, панічних настроїв, які підсилюються тими фейками відвертими, які вкидаються. Один з, хотів би сказати, останніх, але, думаю, крайніх, тому що ворог буде і далі інформаційний простір цим заповнювати. Напередодні ввечері звучало воно так: чи є у вас близькі в Одесі? Причому це пересилають один одному люди, чим сприяють роботі на ворога.
і свій емоційний стан підривають просто, ну, потужно, скажімо так. Так от, чи є у вас знайомі в Одесі? Якщо є, попередьте, сьогодні вночі буде масований обстріл, там залишайте біля себе документи, тривожні валізи. Ну, по-перше, обстріли тривають, потенційно вони будуть і надалі, потенційно, наскільки вистачить російського ресурсу і нашої протидії, відповідно. Але інформаційна складова, бачите, вона людей спонукає до певних дій. Не забуваємо, що обстріли не лише з використанням шахедів, балістичними ракетами в тому числі, створюється відповідний фон для того, щоб люди почали панікувати. Сподіваюся, нам вдасться не допустити цього. Сьогодні ситуація повністю по регіону життєдіяльності забезпечена, і не хотілося б, щоб ці панічні настрої від певної категорії людей вони перекидувалися на всіх інших. Сподіваюся, Одеса вкотре витримає, як кажуть у нас на півдні, в Одесі здаються лише квартири.
Сергію, так ви ж бачите, ось ці панічні настрої до чого призводили, що люди почали там розкуповувати продукти харчування, в магазинах були пусті полиці, крім того, масово також за-, закуповували і паливо, так, ну, якби боячись, знову ж таки, цих ударів і бути, скажімо так, відрізаними. Ну, тобто, от на, на цей рахунок, що б от ви наразі, можливо, сказали одеситам?
Ну, по-перше, не панікувати. Я сподіваюся, мої слова долинуть до вух одеситів. Більше того, звернувся би до тих, хто розповсюджує таку інформацію, до так званих медіа, які все це тягають в інформаційний простір і під відповідним соусом, що не сприяє, скажімо так, заспокоєнню людей. Заспокоєнню не тому, що все прекрасно, ну, все дійсно непогано. Немає дефіциту з пальним, немає дефіциту з продуктами, з медикаментами. Всі сфери послуг, вони працюють, як медичні, там банківські установи. Так, є ускладнення в роботі, наприклад, освітньої системи. Якщо говоримо, зокрема, по Одесі, то до двадцять шостого грудня включно на сьогодні перейшли на дистанційне навчання. І там, якщо навіть не буде електроенергії, теж передбачено відповідний формат контролю за освітнім процесом для дітей. І, відповідно, там і канікули далі будуть. Ну, тобто ми розуміємо, що сьогодні ворог якраз цього досягає. Наше завдання, завдання людей цивільних, перш за все, ми свою справу виконуємо бойову. Завдання людей цивільних точно не панікувати, довіряти офіційним джерелам, тому що це найголовніше на сьогодні. Це той алгоритм дій, який дозволяє ну, втримати ситуацію так, щоб, перепрошую, інформаційно дах людям не позносило, відповідно. І е, все забезпечено в регіоні. Я не знаю сьогодні проблем, очевидно, а створювати штучний ажіотаж, е, ну кому від того буде краще? Я думаю, що нікому.
Так, я теж долучаюся до ваших слів. Друзі, будь ласка, довіряйте лише перевіреній інформації, так, офіційній інформації. Але дивіться, ви кажете про те, що ворог намагається створити управлінський хаос. Про управлінський хаос у системі протиповітряної оборони якраз говорив і волонтер, так, одеський Арман Доник. І він каже і критикує, в принципі, роботу протиповітряної оборони, констатує, що мобільні групи без прицілів нічого не бачать, стріляють в нікуди, на звук, акустично, і каже, що більшість вогневих груп не відносяться до Збройних сил України, а входять до складу підрозділів ем ве ес, Національної гвардії, прикордонників, яким зверху просто нарізали завдання, аби вони зробили. От вони як могли, так і зробили. І каже, що в принципі проблема в цілому має якраз управлінський характер. Ну і якщо президент на це звертав увагу, так і говорив про те, що якби там буде спеціальне якесь там, ну, зібрання, не знаю, якась, от і будуть вирішувати, то все ж таки на що тут це вказує? Тому що, ну, якби як описує цей волонтер, що обласна військова адміністрація, скажімо так, не справляється тут із цим завданням, і потрібно щось робити.
Ну, давайте те, що стосується президента, його управлінських і кадрових рішень, це питання президента, я до цієї сфери е, лізти не буду. Що стосується мобільних вогневих груп, ви знаєте, що і наш добровольчий підрозділ Одещина Української добровольчої армії, наші мобільні вогневі групи працюють відповідно, виконуючи бойові розпорядження і знищують в тому числі шахеди, починаючи від тринадцятого і до цього, звичайно, але починаючи від цього періоду масованих таких атак на Одесу. І, власне, якщо ми говоримо, ну, чесно кажучи, я не можу, звичайно, знати повноту всієї картини, але ми знаходимося в, скажімо так, в оперативному спілкуванні із мобільними вогневими групами, наприклад, Національної гвардії України. Мені на сьогодні важко сказати, де не було б обладнаних відповідним там тією ж оптикою мобільних вогневих груп. Якщо вони є, ну, з цим треба розібратися, так? Тобто на сьогодні ми не можемо сказати, от у всіх немає, неправда. Такого, ну, я просто апріорі не розумію, на четвертий рік, вже п'ятий скоро почнеться, на жаль, п'ятий рік війни, у когось чогось, особливо в мобільних вогневих групах, немає. Чи потрібно збільшувати там кількість мобільних вогневих груп? Треба приймати відповідні рішення, як кажуть, не завадить. Вони дійсно мають бути забезпечені всім необхідним, в тому числі відповідною зброєю. Це не має бути стрілецька лише зброя, наприклад, на кшталт автоматів. Так, ми розуміємо, що це має бути крупний калібр, класичні засоби протиповітряної оборони.
Нівелювати роботу відповідних мобільних груп, ну, це не зовсім коректно. Так, ситуацію треба дійсно розібратися, чому так відбулося, а не інакше. На жаль, тому що дійсно шахеди атакували той самий міст у Маяках, відповідно, серед білого дня. І тоді влучання було, ви знаєте, в автомобіль, на жаль, загинула мама трьох дітей. І це трагедія, величезна трагедія. Троє діточок залишились, так, там є дорослі, є менші, але це трагедія для родини, це трагедія для кожного з нас, тому що ми втратили громадянку, ми втратили людину, перш за все, і маму наших юних малих українців. Тому з цим питанням щонайшвидше треба розбиратися. І, відповідно, процеси певні П П О, вони сьогодні масштабуються відповідними структурами. Ну, зокрема, я можу говорити по Одесі. У нас є тісна співпраця з начальником міської військової адміністрації паном Сергієм Лисаком. У нас створено добровольче формування територіальної громади. Ми зараз масштабуємося максимально, скільки швидко це має бути. Мені хочеться, як кажуть в армії, на вчора, щоб все це запрацювало більш ефективніше. Ну, такий, такий підхід має бути, десь щось, якісь певні е, моменти, перешкоди існують, але максимально намагаємося все робити. Тому е, питання, якщо такого характеру виникли, вони, звісно, є. Їх треба опрацювати для того, щоб ефективність роботи мобільних вогневих груп, засобів П П О ставала вищою. Підсилення необхідне, безпекові компоненти, однозначно. І це і мова про дрони, перехоплювачі, про системи РЕБу. Ворог удосконалюється, маємо не запізнюватися і ми.
Просто для розуміння наших глядачів, так якщо, можливо, якусь риску підвести, що ворог атакує ось ці мости, а мета яка? Ну, таким чином хочуть відрізати західну частину міста від, ну, якби, сполучення транспортного, логістика, ну, тобто мається на увазі, от, я вірно розумію?
Зробити, зробити ворогу це не вдасться. Зробити ворогу це не вдасться, тому що я вже сказав, що відпрацьовані інші шляхи, логістичні, транспортні, е, може бути, скажімо так, е, певні часові рамки е, рухатися. Вони можуть, так? Це по-перше. І, але це не говорить, що все повністю, і там про українське Придунав'я, ну, традиційно у нас ми називаємо Бесарабія українська, е, щось катастрофічно зміниться. І особливо людей в українському Придунав'ї просив би не, не лізти до погрібальної ями, кричати про нас забули. Ніхто не забув і не забуде, тому що ми всіх любимо. І я обожнюю українське Придунав'я, українську Бесарабію, просто обожнюю.
Дуже багато часу там провів в тому числі. Тому на сьогодні, ще раз, головне не допустити панічних настроїв, відповідні шляхи, і ще раз, транспортні відпрацьовані. І вже є досвід. І повірте, що росіяни в двадцять другому році робили спробу, як вони вважали, відрізати нашу Бессарабію від частини Одеської області, від України цілком. Тому я нікого не заспокою, зразу хочу сказати, я кажу про ті реалії, які на сьогодні відповідно є. Зробити ворогу це не вдасться. І ситуація в двадцять другому році саме з військовою складовою була все-таки набагато гіршою. І по засобах П П О, і російські кораблі стояли е, під Одесою, і російська е, піхота, російські мотострілецькі частини рухалися по Миколаївській області. Так що давайте порівняємо, згадаємо, і повторення цієї ситуації точно не буде. Отут можу взяти на себе відповідальність, ми цього не допустимо.
Сергію, дивіться, якщо говорити про Придністров'я і загрозу, ви сказали про те, що якби ми контролюємо ситуацію, звісно, ми тримаємо свої війська, але тим не менше, пам'ятаєте, було ж повідомлення від нашого ГУРу про те, що росіяни також нарощують свою присутність, ба більше, вони там ось ці це, навчають і пілотів, і якби йде виробництво, я так розумію, шахедів, і говорили про можливість проникнення ворожих диверсійних груп. От на ваш погляд, враховуючи знову ж таки от ці удари по енергетиці і повідомлення від ГУРу, тут щось може бути, ну, от найближчим часом, якісь спроби, якісь провокації, на ваш погляд?
Давайте зразу уточнимо. Це не було повідомлення від ГУРу, це було повідомлення інформаційної агенції з посиланням на джерело Головного управління розвідки. Все, на джерело. Звичайно, всі ми і всі складові сил оборони моніторять ситуацію і відповідально ставляться до того, що може відбутися. Воєнної загрози з так званого Придністров'я на сьогодні я не вбачаю. Мені невідомо достеменно і є сумніви в тому, що там налагоджено якесь виробництво тих самих дронів, готують пілотів. Я хочу вам сказати, що той контингент російський, який там присутній, окупаційний, так зване Придністров'я, це згідно міжнародних усіх документів, є тимчасово окупована частина Республіки Молдова. І лише Молдова має обирати формат ліквідації цієї ракової пухлини, так званого Придністров'я, і повернення своїх територій. Наш кордон, відповідно, контролюється силами оборони, адекватна відповідь на можливі провокації, а вони дійсно можуть бути. Еф ес бе не спить, філія там є в Тирасполі, буде чітка і однозначно жорстка відповідь. Так, на, на початку повномасштабного вторгнення, цю ситуацію дуже добре пам'ятаю, були намагання декілька разів прорвати нашу, наш кордон в плані виходу там відповідних диверсійно-розвідувальних груп, проникнення їх до Одеси або до інших районів Одеської області. Ворогу це не вдалося зробити. Були ще певні провокації, проведені на території самого невизнаного Придністров'я з звинуваченням України у тих чи інших е, загарбницьких планах, але далі не пішло. А що стосується так званої Придністровської армії, то очевидно, що вона на сьогодні, так, є там особовий склад, але вона не складає будь-якої серйозної, на мій погляд, загрози, відповідно для наших кордонів. Хоча ворог намагається через Придністров'я так зване створити, як я вже казав, в тому числі джерело певної напруги. Мовляв, дивіться, у нас там отак, і вам буде не дуже добре. І очевидно, що цей фактор може бути використовуватися інформаційно і не лише надалі. Тому, о, як кажуть, увага тут зосереджена в тому числі. Але з військової точки зору я сьогодні не вбачаю там такої проблеми, саме військової, з точки зору, скажімо так, загроз великих якихось для національної безпеки і оборони України. Ну і відомий всім склад озброєння у Ковбасній. Ну, насправді ми на сьогодні, ну, я точно не володію ситуацією. По-перше, які там умови зберігання, вірніше, я знаю, вони не є, скажімо так, правильними. І, по-друге, скільки зброї було продано тими сепаратистами, відповідно, з того складу, невідомо куди по всьому світові. Це теж треба про це розуміти.
Сергію, ну що ж, будемо сподіватися, що ситуація в Одесі так покращиться. Це було якраз, ну, от я вам дякую так за всі ці від, перші відповіді спеціально для одеситів. Так, бачимо, що, як ви кажете, так і вирішуються всі ці проблематики, зокрема і коли ми кажемо про і Українську добровольчу армію, так, про ваші підрозділи, які займаються протиповітряною обороною. Одесити просимо звертати увагу на лише офіційно перевірену інформацію, так, не піддаватися на ось ці панічні настрої та якби ось цю дезінформаційну кампанію, яку проводить ворога. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергію, щиро дякую, буду вас чекати у гостях.
До Навзаєм.